Вітаю вас! Мене звати Макар, і я займався розробкою питання солярних богів у світовій міфології. Більш детально розглянув єгипетського бога Ра та представляю його вам. Ра – один із найважливіших богів давньоєгипетської міфології, головне солярне божество та творець світу. Його культ був центральним у релігії стародавнього Єгипту, особливо в період Нового царства. Бога Ра зображають як людину, тільки з головою сокола, яку вінчає сонячний диск, обвитий змією. Відповідно до міфології, він з'явився з первісного океану Нуна на вершині священного пагорба Бен-Бен. Тоді він створив перших богів – Шу – повітря, та Тефнут – вологу, або можна ще сказати воду, а вони народили Геба – землю і Нут – небо. Від них пішли Осіріс, Ісіда, Сет і Нефтида. Таким чином, виходить, що Ра був прабатьком богів і людей. Він відповідав за рух сонця. Щоранку він народжувався як Хепрі. Вдень був Ра у своєму повному сяйві, а ввечері ставав Атумом, старим богом, що ховався за горизонтом. Щоночі Ра подорожував підземним світом, Даутом, у своєму небесному човні, барці, долаючи темряву та хаос. Він боровся з велетенським змієм Апопом, який намагався поглинути сонце. Ця боротьба між Ра та Апопом символізувала щоденну боротьбу між світлом і темрявою, а також загальну космічну рівновагу Маат. Ра часто об'єднувався з іншими божествами, наприклад, Амон-Ра. Це поєднання з Амоном, богом Фів, що підкреслювало його верховенство. Ра-Гарахті – це поєднання з Гором, богом неба. Секмет – це богиня-левиця, уособлює сонячну лють бога Ра, його ока. Око Ра – це не просто орган зору, а ніби окремий орган, який діє від імені Бога, але має свою незалежну божественну сутність. Його часто ототожнюють з сонячним диском. Око Ра мало дві функції. Перша – це захист і порядок. Воно підтримувало Маат, космічний порядок.
Око допомагало Ра боротися з силами хаоса зі змієм Апопом. Саме завдяки силі ока Ра сонце щоранку знову сходило, перемагаючи темряву. Друга функція ока – це руйнівна міць. Воно могло карати ворогів Бога або тих, хто не підкорявся його волі. Навіть існує міф про око. Це найвідоміший міф, в якому око втекло від бога Ра і почало діяти самостійно. Щоб повернути його, Ра послав Тота або Шуо за різними версіями, які змогли заспокоїти око і повернути його на місце. Щоб око більше не тікало, Ра створив друге око, символ місяця – око Гора. Цей міф пояснював сонячний і місячний цикл та балансову взаємодію між сонячною та місячною енергією. Люди часто плутають ці два ока, але в єгипетській традиції вони мали різні значення. Око Ра – це символ сонця, активної руйнівної сили, асоціюється з богом Ра. А око Гора – це символ місяця, зцілене і відновлення, пов'язане з Гором. Часто око Ра ототожнювали з богинями, які вважалися його втіленням. Це Сехмет, левиця, богиня війни і помсти. Вона карала ворогів Ра. Богиня Бастет – це кішка, миролюбний аспект ока. Вона символізувала захист і материнство. Тоді Хатхор, богиня любові і радості, яка могла бути грізною, якщо розгнівається. Ще одна богиня – Кобра, Уаджет, покровителька фараонів, символ корони Нижнього Єгипту. Зображення ока часто використовували як амулети для захисту, влади, божественної сили та відплати. Вибір матеріалу, з якого виготовляли амулет, також впливав на значення, а також у мистецтві, магічних символах та могли бути із золота, фаянсу, бірюзи, корнеолу або сердоліку. Символом влади бога Ра є хрест з петлею вгорі. Називають його Анх. Це символ мудрості, безсмертя, вічності. Колись Ра, розлютившись, хотів знищити людей і створити нове царство. Але тоді змилувався та вирішив піти на небо. З тих пір люди стали поклонятися йому, що врятував їх існування і дарував життя всьому на світі.
Перед тим, як бог Ра вирішив піти на небо, він сховав свої речі на сході Єгипту. Коли Геб знайшов ящик з речами і відкрив, звідти вирвалося полум'я і поранило його та вбило всіх навколо. Сучасні вчені вважають, що мова йде про генератор електрики. Тобто стародавнім єгиптянам були відомі блага сучасної цивілізації. Ра мав безліч храмів по всьому Єгипту, але його головний культовий центр знаходився в Геліополі, Іуну. Саме там був розташований священний обеліск, символ сонця. Однією з головних форм поклоніння Ра було будівництво обелісків та сонячних храмів. Сподіваюсь, моя розповідь про бога Ра була для вас цікавою. Дякую за увагу!